Вітаю! Перед вами наш абсолютний топ продажів. Преміальна лита блакитна ялинка висотою 2 метри 35 сантиметрів від Urban Tree. Литими ялинки називають через технологію виготовлення, адже ось цей пластик заливають у спеціальні формочки, з яких вже дістають такі красиві гілочки. Технологія виготовлення доволі складна, саме тому ці ялинки трохи відрізняються в ціновому діапазоні від класичних ялинок. До того ж, вони максимально реалістичні і прослужать довше, ніж класичні ялинки. Блакитна ялинка доволі оригінальна, такого благородного кольору. Подивіться, які деталізовані гілочки, вони зовсім не колють пальці і не осипаються. Наші ялинки повністю литі. Обмотка з ПВХ є лише на стовбурі і на початку цих гілочок. Це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів. Висота 2,35 вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка доволі стійка, металева, і ось тут є на кожній ніжці така заглушка, щоб не пошкодити вашу підлогу. Така ялинка вам підійде, якщо у вас простора кімната і висока стеля. Ця ялинка красива, висока, оригінальна, просто як в американських фільмах. Абсолютно всі наші ялинки безпечні, вони без токсичних домішків, без абсолютно жодного запаху. І при зіткненні з вогнем вони не будуть різко спалахувати, а лише поступово тліти. Давайте перевіримо. І ще одним доказом того, що наші ялинки є абсолютно безпечними, є те, що ми додаємо сертифікат якості до кожної ялинки. Також тут є інструкція та гарантія на конструктив на 2 роки. Ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається ось таку компактну чотиришарову коробку. Там ви зможете зберігати цю ялинку наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. На литих ялинках доволі багато матеріалу і вони є тяжкі. Тому, коли ви будете забирати ялинку із пошти, подбайте, щоб вам хтось допоміг її донести додому. Тож, якщо ви шукаєте красиву, високу і безпечну ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте литу преміальну блакитну ялинку висотою 2 метри 35 сантиметрів на Urban Tree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.